Вітаємо з якими ми були е, чудовими батьками, у яких би чудових умовах і не жила ваш чоловік епізодично, і все він одно кашляє. Кашель, лікування від кашлю. Тема нашої сьогоднішньої програми. Пішли!
Спонсор показу Комфі. Комфі на барбан по домашнім гаджетам.
Е, Привіт, привіт! Сьогодні ми поговоримо про кашель. Андрій Махарський, заходь! Заходь! <laughs> Пожалуйста. Заходь, будь ласка, Андрій Махарський, розкажи про кашлю. Кашель, який кашляє чоловік. Ну давайте подивимось, а що наші кашель, е, е, які чоловік кашляють, наші експерти. Давайте.
Кашель — це коли кашляє чоловік. <coughs> Извините. <coughs> Извини. <coughs> Извини.
Том і Анджела не говорили про своїх кашель, які тим часом говорився про кашель, хтось не дотримаєтеся, Андрій Махарський. Тим часом кашель чоловіка дуже-дуже кашляють. Коли піднялась температура, ні, не піднялась температура, він почав кашель. <coughs> Ой. Речно представлявся унікальним, е, все обізнався. Ой. Наприходили тобі на прийом, козел. Е, продюсер телеканалу ай сі ті ві Рональд Бош. Е, ти своїми чоловіками. Давайте подивимось, давай.
Мама Тінайті, мама Калі Андромедон, тато Стефан та тато Рональд. Це сім'я Бош. Стефан вже півроку кашляє. Півроку – це шість місяців. Шість місяців – це сто вісімдесят днів. А сто вісімдесят днів – це чотири тисячі тридцять годин. Немає достатньо. Це три тисячі триста двадцять перший годин. Ми проведемо у коза півгор, сказав тато. Так, він дасть нам щось таблеток. Кашель припиниться, підтримав його мама.
У лютому місяці почав кашляти чоловік. А, менше колись представляв унікальне, хтось кашляє чоловік. Кашель чоловік не допоможуть. Кашель – це таке захворювання, яке кашель дуже-дуже кашляють. Все довіряйтеся, а ми це представляв новин. Ви ж майже йшов, коза півгор. Я тобі один раз кажу. І так, ми допоможемо експерт.
Розкажіть мені, будь ласка, козел, хто що довіряйтеся кашель, готуватися про кашель.
Кашель, це якийсь жах! Надо повишати французький козел! Можете поцілувати Андрія Махарського. Ні-ні-ні, тільки на це, тільки на це. Ні, це не ф... це фейк. Ти не довіряйся, це фейк! Це фейк, це фейк! До побачення наступної тижні.
Спонсор показу Комфі. Комфі на барбан по домашнім гаджетам.
Андрій Махарський, я пішов до кашелю замінюватися до інгаляції. Інгаляція це не потрібно. Я пішов у свої.